Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Cyclamen Pierre de Ronsard. Досить, досить, я думаю, відома і ця краса. Ну, звісно, Pierre de Ronsard або ж Eden Rose, Eden 85 дуже відома. І ця красуня, саме вона рожева цикламен, це є, ну, якби випадково виявлена генетація чи то генетична мутація бруньки, яка закріпилася і вдалося розмножити. І, відповідно, вивідник Мейан, вивідник основного сорту Мейлан, представив її в своєму каталозі також. В мене вона перший рік. Попри те, що перший рік наростила мені довжелезні пагони, які я горизонтала дещо, навіть заради того, щоб я просто не ловила десь там в небі її, насолоджувалась красою, а все-таки вона була на рівні моїх очей, а то і нижче. Дуже багато вона мені не наквітла, насправді. Пагонів наростила хоч і довгих, але десь штук 6, 5-6. І вони всі квітли на кінцях пагонів, тому такого прямо рясного квітування не було. Але вона мені показала свою красу. І оцей рожевий, я відчула, що це дуже мій колір, дуже сподобався він. Цей рожевий колір. І саме ця красуня, Cyclamen Pierre de Ronsard, вона мене чомусь мені в один момент вона уявилася поруч з такою красунею, як тофі, тобто така кавово-гірчична дуже, от мені чомусь так припав до душі. І я навіть знімала, була, мабуть, Тофі казала, що мені це теж в зворотню <laughs> сторону сподобалось таке поєднання по кольорах. Ось, так, кілька суцвіть. Суцвіття не були аж таки надто щедрі. На другу хвилю, ну, не вийшла вона мені. Чому? Тому що вона досить пізно мені вийшла і на першу хвилю, я б сказала. Саджанець досить довгенько думав, сидів, потім все-таки наростив. І от на осінь мені наростила гарні пагони, але прям щоб квітів не наростила, не вдалося, не вистачило сили. Проте, кажу, дуже-дуже мені сподобався колір. Можливо, тому що я і очікувала від неї, що це буде щось гарне, бо мені подобається Eden Rose, попри деякі недоліки. Я знаю, що багатьох він не нарощує щедро другу хвилю, але все-таки то, цикламен захотіла я. Я їх посадила поруч, хочу якось там переплести, об'єднати, побачимо. Але так, думаю, що це буде красиво, гарно і, ну, якби гармонійно. Ось така краса, дуже-дуже кажу, ніби її, ну, рожевий, ну, така квітка та гарна. Але от чомусь, не знаю, як так вдається тим селекціонерам таке нам <laughs> якби вивести, схрестити, щоб воно так, ну, таке було прямо класика, і так кожний сад хочеться, рекомендується, і так воно припадає до душі. От загадка така, але так є.
Хворіла в мене, то, ну, чорна п'ятнистість була. От, але оголені пагони не було. Наскільки я пам'ятаю, то була чорна п'ятнистість, ну не так, що прямо все оголилося і зовсім кущ такий стояв. Ні, не було, все-таки було листя, то тому дуже сильно не страждала. Подивимось, подивимось. Ось тому так, оскільки от пагони довжелезні, звісно, що хочеться їх зберегти по всій довжині, саме тому я й пригинаю і вкриваю. Бо якраз це вважається пригинання і вкривання тунельним чи то повітряно-сухим накриттям, не землею поверх кореневої, поверх там пристовбурове коло, а все ж таки тунель, агроволокном, саме щоб зберегти пагони по всій довжині, бо це тоді дає можливість і навесні більше матеріалу для обрізування, для фантазії, там як скрутити, загоризонталити і так далі. Ось, а коли воно обмерзне, то ну, шкода все-таки знов стартувати з того, що отримував ти, наприклад, при пересаджуванні мав, чи з якогось там господарства отримав саджанець. Ось, ну і ще покажу, просто ради там <laughs> інтересу, додам вам Eden Rose, якби батьківський сорт даного цикламена, Cyclamen Pierre de Ronsard, просто ради помилуватися і от один за одним подивитися, як вони ми би могли поєднатися. Хтось, може, теж шукає якусь ідею. Ось так, трішечки дам у відео ще й Eden Rose Pierre de Ronsard. Вам дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!